Газовий котел Nova Florida Nibir CTN 24 Cuprum. Відкрита камера згорання, роздільні теплообмінники. Дана серія котлів виготовляється як з відкритою камерою згорання, так і з закритою турбованою. В даному випадку на відео саме відкрита камера згорання. Потужність даного котла 24 кВт. Також ця модель існує в варіанті на 18 кВт. Ключове розташування патрубків у даного газового котла, а саме газовий патрубок по центру. Далі наступні патрубки півдюймові справа зліва, це в нас гаряче водопостачання. Вони зміщені в шахматному порядку трошки вище. І самі крайні справа зліва це патрубки 3 четвертні на опалення. Також знизу ми бачимо кран підпітки системи. Габарити даного котла. Глибина 24 см, ширина 40 см, висота 70 см, діаметр димоходу 130 мм, відкрита камера згорання. Давайте заглянемо всередину, з чого виготовлений котел. Для цього ми розібрали, розкрутили корпус і відкрутили кришку, яка закриває доступ до теплообмінника. Дана серія котлів комплектується якісними мідними теплообмінниками відомого італійського бренду Valmex. Також цей котел можна замовити в здешевленому варіанті з алюмінієвим теплообмінником. Звертайте увагу при виборі котла, щоб саме теплообмінник був мідний. Мідь найкращий з точки зору теплопередачі матеріал. Далі бачимо газовий пальник. Рахуємо кількість газових рамок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. А має бути 12. В цьому плані, на жаль, здешевили. Електрод розпалу та іонізації теж один, а в ідеалі в котлах іде їх два, дублюючий. В той же час розводка всіх патрубків мідна, це дуже важливо. Мідь подача обратка, мідь подача газу, всі патрубки мідні, звертаю увагу. Розташування розширювального баку Зілмет на 6 літрів справа плоский. В той же час по європейському стандарту розширювальний бак бажано, щоб був 8 літрів, теж здешевлення. Рухаємося далі, дивимося нижню частину котла. Зразу кидається в очі якісний насос циркуляційний енергозберігаючий Вілло, виробництво Made in France, Франція. Енергозберігаючий насос – це вже більш сучасне рішення циркуляції. І особливо в даній ситуації, коли є проблеми з відключенням електроенергії, звертаю увагу, що витрата споживання цього насосу в діапазоні від 1 до 43 Вт. За рахунок розумного алгоритму насос сам определяє, на якій йому потужності циркулювати, і економить вашу електроенергію. При цьому теж, що дуже важливо, мале споживання дає можливість запитати роботу даного газового котла навіть від джерела безперебійного живлення, і акумуляторних батарей вистачить дуже надовго. В порівнянні з звичайними насосами які не є енергозберігаючими і споживають значно більше електроенергії, це дуже важливий нюанс. Рухаємося далі. Трьохходовий клапан виконаний із композитних матеріалів, по-інакшому пластику, гідрогрупа і сервопривод LB виробник. Краще, звичайно, щоб гідрогрупа була з міді. Саме надійний матеріал для гідрогрупи – це саме мідь. В даному випадку це композитні матеріали. Газовий клапан Євросіт Сігма, Італія. Надійний, перевірений газовий клапан. Патрубок подачі газу мідний, теж дуже добре. Нижче ми бачимо теплообмінник гарячого водопостачання, пластинчатий, виробництва Зілмет на 12 паяних пластин. Керування котлом відбувається за допомогою інтуїтивно понятного дисплею, який розташований трошки правіше відносно центру. Які ми бачимо кнопки: включити, виключити, перевод режим літній, зимній, кнопка Reset чуть правіше. І по бокам ми бачимо плюс-мінус – це регулювання температури опалення, плюс-мінус зліва – це регулювання температури гарячого водопостачання. По центру жидкокристалічний дисплей, на якому ми контролюємо всі параметри, бачимо помилки, якщо якісь виникають, і змінюємо параметри. Також тут же на фронтальну панель винесено термоманометр. Газовий клапан виробництва групи Fondital, вироблено в Італії. Він є із економного сегменту, що дуже полюбляють монтажники, тому що такий газовий котел коштує недорого, але при цьому ремонт, сервіс та заміна запчастин, що люблять монтажники, щоб потім на цьому заробляти, в даному випадку буде, на жаль, присутнє досить часто. Тому, коли вибираєте газові котли, дуже звертайте увагу на внутрішні комплектуючі. Це дуже важливо, з чого саме зроблений котел, не як він зовні виглядає, не який іменитий бренд його робить, а саме з чого зібрано котел. Це є запорукою його довгоякісної роботи. Газові котли заводу Nova Florida є в наявності в компанії Тепло без газу, можуть під ключ зроблені та встановлені з документацією у вашому будинку, у вашій квартирі. Задавайте ваші питання в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Завжди раді зворотньому зв'язку.